Усім привіт! Мене звуть Антон, та сьогодні я хочу вам розповісти про комікс "Звитяга". Це перший український комікс про сучасну війну. Взагалі українських коміксів наразі виходить дуже мало. Ми знаємо про Дао Гопак, Героя по неволі та Максима Осу, який перевидадуть під шумок одноіменної екранізації наступного року. Тому прогавити вихід "Звитяги" було важко. Тим паче, що комікс розповідає про доволі резонансні для нашого суспільства події, а саме про бойові дії в зоні АТО. Перше, що кидається в очі, це доволі незвичний формат видання, так званий А4+. Точно не для студентів, аби в кишені носити і на парі погортати, але вдома на дивані розгорнути досить зручно. До того ж на сторінках коміксу чимало фреймів, тексту і дрібних деталей, які при меншому форматі та при поганому освітленні можна було би й прогавити. Художній стиль нагадує старі українські комікси середини 90-х, дещо незграбні, місцями замало деталізовані, але своєрідні рисунки, які цілком прийнятно передають і динамічні сцени, і панорамні краєвиди. Можливо, автори надихались деякими лінійками коміксів Dark Horse або Vertigo. За обсягом маємо стандартні 22 сторінки, як в якомусь The Walking Dead чи Fables. І ціна відповідна 50 гривень за примірник. Майже задурно. І це при тому, що комікс повноколірний. Доки автори коміксу не спам'яталися, у першому накладі зовсім відсутня будь-яка реклама, окрім видавництва ASGARDIAN COMICS, яке було створено зумисно для видання "Звитяги". Зараз хлопці працюють над виданням інших коміксів. Я, мабуть, знаю, що ви хочете зараз мене спитати, а що у "Звитязі" з сюжетом? Все більш-менш непогано. Чіпляють дві сюжетні лінії. Перша розвивається в сучасності, друга в козацькому минулому. Але обидві розвиваються на одній місцині – це Савур-Могила. Головний герой сучасності, м'яко кажучи, погана людина. Це корумпований прокурор, який по блату приїхав у зону АТО на недільку, аби отримати звання бойового прокурора. Але не сталося, як гадалося. Несподіваний обстріл з градів примісив землю, людей і техніку, а п'яного прокурора дивом не зачепило. Проте не подумайте, що автори коміксу хочуть якось принизити гідність українського війська. Це історія про людину, яка, пройшовши гартування війною, позбулася ницості. У ньому прокинувся чоловік, та він спромігся на чин, який вартий поваги. Але це, звісно, не скасовує того, ким цей прокурор був.
Про другу сюжетну лінію я нічого розповідати не буду, краще прочитайте самі. Адже ті паралелі, які проводять автори, вони досить цікаві, але якщо, звісно, ви будете вдумуватися в те, що бачите та читаєте. Приємним бонусом для вас може бути ось цей постер на передостанній сторінці. Ви можете його вирізати та повісити, де вам заманеться. Планується ще два випуски коміксу. Найближчий вийде у травні та буде розповідати про дівчину-снайпера з протилежного боку барикад. Я обов'язково його прочитаю та поділюсь з вами своїми враженнями. З вами був портал PlayUA, мене звуть Антон. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки, вступайте у наші групи. Па-па!